Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот сорок друга доба широкомасштабної війни. У ніч проти п'ятниці чотирнадцятого червня Росія масово запустила по Україні шахеди, а також крилаті ракети «Кинджали» та балістичні ракети. Сили протиповітряної оборони збили сім з чотирнадцяти ракет та всі сімнадцять шахедів. Українські сили П П О працювали у Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях, а також у сусідній Хмельниччині. Як повідомив голова Хмельницької обласної державної адміністрації, там знищили одинадцять ворожих цілей. Звернень щодо травмованих та загиблих наразі не надходило. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.